Мої найщиріші вітання всім, хто долучився. Ми з вами продовжуємо працювати в Scratch. І сьогодні розглянемо ми цикли всередині розгалужень і розгалуження всередині циклів. Ми вже з вами говорили про цикли, про розгалуження, і сьогодні спробуємо поєднати. Отже, давайте спробуємо виконати перший проект, в якому рудий кіт буде проходити через різнокольорові області, і безпосередньо, якщо доторкається жовтого кольору, то буде грати звук, а якщо доторкається до синього кольору, то буде програватись нота. Що нам потрібно зробити спочатку? Спочатку ми створюємо два нових спрайта. Нам потрібно зробити жовтий якийсь, да? От такий спрайт є, розміщуємо його на сцені. І новий спрайт синій. І так само розміщуємо його на сцені. Далі ми обираємо спрайт нашого рудого кота і для нього вже будемо безпосередньо прописувати. Отже, коли в нас натиснуто зелений прапорець, нам тут потрібно відразу вставляти сюди цикл. Повторити поки не. Тобто, поки не виконується якась певна умова, повинні повторюватись дії. А в нас умова датчики доторкається межа. Так, отже, наш рудий кіт буде повторювати ось ці дії, які будуть всередині циклу, до тих пір, поки не буде доторкатися до межі. Що ми робимо далі? Ми далі повинні з вами вставити повне розгалуження. Якщо то. Тобто перша умова, якщо в нас доторкається до жовтого кольору, повинен грати звук няв. Обираємо датчики. Якщо доторкається кольору, натискаємо лівою кнопочкою на колір і обираємо ось цей спрайт. Отже, нам тепер звук грати звук няв. Є. Інакше. Але в нас тут є ще одна умова. Що ж він буде робити, коли він доторкається до синього кольору? Тепер нам тут потрібно використовувати неповне розгалуження, якщо то. І так само датчики. Якщо доторкається кольору, обираємо колір синій, то нам потрібно програвати ноту. Ось так. Ну, давайте спробуємо запустити, що в нас буде відбуватись. Натискаємо на прапорець. А, стоп, ми з вами забули, що він у нас має рухатись. Отже, тут відразу переміститись на десять кроків. Запускаємо прапорець.
І ось дійшов він вже до межі і зупинився. Ще раз. Він повторює всі ці команди, поки не доторкається межі. Він переміщується на десять кроків. Коли доторкається до жовтого, він грає звук няв. Інакше, якщо він доторкається до синього, то він грає ноту. Ще раз. Ось таким чином ми з вами розглянули розгалуження, яке знаходиться в циклі повторити, поки не виконується якась умова. Зараз ми з вами розглянемо вже безпосередньо цикл, який буде всередині розгалуження. Тобто завдання буде таке, що наш спрайт повинен малювати квадрат, от, але якщо він доторкається до межі, він повинен, повинен переміститись на триста кроків ліворуч. Що нам для цього потрібно зробити? Ну, давайте, коли натиснуто прапорець, отже, відразу давайте очистити, опустити олівець. Е, тепер в нас буде відразу йти розгалуження. Отже, якщо виконується якась умова, то е, у нас буде відбуватися дія. Якщо доторкається межа, наш спрайт, то е, він повинен підняти олівець, е, повернутись, переміститись і знову повернутись. Тобто нам потрібно повернутись в напрямку ліворуч, переміститись на триста кроків, далі знову повернутись в напрямку, вже обираємо праворуч. І тепер ми будемо всередині використовувати цикл. Повторити. Отже, ми ж з вами створюємо квадрат, тому чотири рази. І тепер малюємо квадрат. Переміститись на сто кроків і повернутись праворуч на дев'яносто градусів. Тобто, що зараз буде відбуватися? Зараз наш спрайт буде е, малювати е, квадрат, але він спочатку перевіряє умову, чи доторкається він до межі, чи ні. Ну, перевіряємо. Отже, є. Давайте тепер поставимо ще ближче. Так, є квадрат, а тепер ще ближче до межі.
Ще ближче до межі. І ви бачите, що наш рудокіт не намалював квадрат, а перемістився на триста кроків ліворуч. Отже, спочатку перевірилась межа, якщо, перевірилась умова, якщо доторкається до межі, то наш спрайт переміщується ліворуч. Інакше, якщо ця умова не спрацьовує, у нас йде вже цикл по створенню нашого квадрата. Тобто чотири рази повторює е, намалювати одну сторону і повернутись праворуч.